З 1 січня 2013 року в зв'язку з черговим підвищенням розміру прожиткового мінімуму, встановленого законом України про Державний бюджет України на 2013 рік, підвищуються розміри пенсійних виплат. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, з 1 січня 2013 року збільшується з 884 гривень до 894 гривень. У зв'язку з цим управлінням пенсійного фонду в місті Олександрії та Олександрійському районі проведено перерахунки пенсій, надбавок і підвищень до пенсії, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму. Зокрема, мінімальний розмір пенсії за віком, а також мінімальний розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника на одного утриманця з 1 січня 2013 року становить 894 гривні. Мінімальний розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника на двох утриманців становить 1072 гривні 80 копійок, на трьох і більше – 1341 гривня. Непрацюючі шахтарі, на яких поширюється дія Закону України про підвищення престижності шахтарської праці, в січні місяці 2013 року отримують пенсію в розмірі не менше 2682 гривень. Крім того, з 1 січня 2013 року підвищені надбавки, підвищення, додаткові пенсії, інші виплати, розмір яких обчислюється виходячи з розміру прожиткового мінімуму. Сюди відносяться підвищення до пенсії ветеранам війни, жертвам нацистських переслідувань, додаткова пенсія постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, надбавка до пенсії донорам, а також пенсії за особливі заслуги перед Україною. Але водночас треба зазначити, що перерахунок мінімального розміру пенсії, а також доплати за понаднормовий стаж у разі збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, проводиться лише непрацюючим пенсіонерам. Пенсіонерам, які працюють, пенсія буде перерахована після звільнення з роботи. Але при цьому, якщо розмір пенсійної виплати з урахуванням усіх перерахованих надбавок, підвищень, додаткових пенсій, сум індексації та цільової грошової допомоги є меншим, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, проводиться щомісячна адресна доплата в сумі, що не вистачає до прожиткового мінімуму, тобто проводиться доплата до 894 гривень. Мінімальний розмір пенсії інвалідам війни та учасникам бойових дій, але без урахування пенсії за особливі заслуги, з 1 січня 2013 року становить для інвалідів війни першої групи 2547 гривень 90 копійок, для інвалідів війни другої групи 2279 гривень 70 копійок, для інвалідів війни третьої групи 2011 гривень 50 копійок. Мінімальний розмір пенсії для учасників бойових дій з січня 2013 року становить 1475 гривень 10 копійок.
Також з 1 січня 2013 року набирає чинності Закон України про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Починаючи з 1 січня 2013 року, учасникам бойових дій у період Великої Вітчизняної війни та інвалідам війни другої та третьої групи з числа учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років, яким виповнилося 85 років і більше, надаються пільги, передбачені статтею 13 Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, як для інвалідів війни першої групи. Статтею 13 даного закону передбачено, що пенсія або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога, яка виплачується замість пенсії, для інвалідів війни першої групи підвищується на 50% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Але слід зазначити, що дія закону цього поширюється лише на інвалідів війни та учасників бойових дій, які безпосередньо приймали участь у бойових діях Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років. Особи, які є учасниками бойових дій проти Японії та інвалідами з числа учасників бойових дій проти Японії в 1945 році, а також особи, які прирівняні до учасників бойових дій, малолітні в'язні концтаборів, на жаль, права на підвищення відповідно до цього закону не мають. За додатковою інформацією щодо проведення перерахунку пенсії з січня 2013 року ви завжди можете звернутися на прийом до спеціалістів управління пенсійного фонду в місті Олександрії та Олександрійському районі, а також зателефонувати за телефонами гарячої лінії за номером 405 95 та за номером 405 42.